Сьогодні у нас рейтинг засобів гігієни під час менструації. Одноразові прокладки. Загалом окей, якщо без барвників та віддушок. Інакше часто викликають подразнення чи алергію. Найпоширеніший варіант, тому друге місце. Багаторазові прокладки. Не часто бачу, щоб їми користувалися, але варіант цілком непоганий, якщо вчасно прати та не переношувати. З мінусів не дуже зручно поза домом, бо доводиться носити використану із собою, тому четверте місце. Тампони. Дуже популярні. Часто чую, що ними можна користуватись лише тим жінкам, які ведуть статеве життя. Насправді це міф, але буває, що тампони забувають всередині, тоді можливі ускладнення. За ці ризики даю третє місце. Менструальна чаша – дуже хороший варіант, комфортна, безпечна для мікрофлори, багаторазова. Потрібно трохи звикнути до введення та догляду, але в цілому чудова альтернатива, гарний екологічний вибір, тому перше місце. Менструальні трусики – майже те ж саме, що і прокладки, але комфортніші, ідеальні для сну або спокійних днів циклу. П'яте місце. Менструальний диск схожий на чашу, але має свою фішку. Можна не ставити на паузу статеве життя. Із мінусів теж потребує звикання, тому даю шосте місце. Вата чи тканина – найнезручніший та найнебезпечніший варіант, який, на щастя, залишився в минулому, тому останнє місце. Я вважаю, що головне користуватись правильно і обирати те, що комфортно саме для вас. А яким методом користуєтесь ви? Пишіть в коментарях.